11 січня – найввічливіший день в році. Сьогодні святкують Всесвітній день спасибі. Психологи з'ясували, що слова подяки позитивно впливають на емоційний стан та розумову діяльність людини. Звісно, якщо лунають від душі. Адже говорити спасибі можна і формально, дотримуючись хороших манер. Однак саме за цим словом ховається відчуття вдячності. І це найкраще почуття, яке можуть відчувати люди по відношенню один до одного.
Коли людині говориш дякую, хоча кажуть там різні коментарі до цього слова дякую, то все рівно в людини йде посмішка і сяють очі. І тому, коли просто з вдячністю відноситись до всього, що оточує нас, і до всіх, хто оточує нас, то ця посмішка і цей внутрішнє налаштування на добрі справи, вони все-таки і на добро, вони все-таки міняють і психологію людини, і настрій людини, і, звичайно, міняється навколо неї життя.
Перше слово «дякую» було зафіксовано в далекому 1586 році у французькому словнику-розмовнику, а от російське «спасибі» стало скороченням від «Врятуй Боже». Нині люди, які знайомі з нормами етикету, вимовляють слова вдячності автоматично. Бувають і такі, що забувають дякувати одне одному. Особливо, кажуть івано-франківці, це стосується місць великого скупчення людей.
Побільше слів спасибі я б хотіла чути в інститутах, в таких закладах. Принаймні за гарну відповідь на семінарі.
В там міських транспортних засобах, де люди їдуть на роботу, вони переважно незадоволені чимось, можливо, там. Але якщо ми почнемо перші дякувати і там приємно до них говорити, то, напевно, що люди нам також скажуть спасибі.
Я вважаю, що наше місто досить вічливе. Це прерогатива, як говориться, западного регіону. Мені здається, що якщо людина хоче бути вічливою, вона завжди лишається такою.
Загалом, кажуть фахівці, варто пам'ятати, що тон спілкуванню задають увічливі слова, і саме головне серед них – це «дякую». Тож спасибі вам, наші телеглядачі, що ви з нами.